Ви звикли думати, що силянка – це тільки для свят чи до вишиванки? А що, як вона може стати стильною прикрасою під денім? Ця силянка пасує до джинсів, робить образ грайливим і водночас зберігає глибину традиції. У цьому відео покроковий майстер-клас із докладними схемами плетіння цієї особливої прикраси. Заміри силянки. Довжина 39 см, ширина 3,5 см, вага 34 грами. Матеріали та інструменти. Чеський бісер 10 розміру, нитка поліарт номер 60, карабін, 2 кільця, подовжувальний ланцюжок, голка, рибальські плоскогубці, ножиці. Перед тим, як розпочати плетіння, поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Плетіння. Відрізаємо 180 см нитки. Щоб початок плетіння не зісковзував, використаю гумову намистину стопер. Просто протягую нитку в петельку, стягую стопер на місце початку плетіння і залишаю приблизно 20 см нитки для пришивання застібки. Протягуємо нитку у вушко голки, набираємо 2 сині, 5 блакитних, 3 сині та ще 5 блакитних бісерин. Першу блакитну зі сторони голки пропускаємо та проходимо у дві блакитні бісеринки у зворотному напрямку. Синю, блакитну та синю вплітаємо в другу синю бісеринку. Три сині фіксуємо до третьої блакитної бісеринки. Три сині вплітаємо до синьої бісеринки біля намистини стопера. Верхній поворот. 4 сині фіксуємо до другої синьої бісеринки в найближчій комірці. Три сині вплітаємо до другої синьої бісеринки.
Синю та дві блакитні вплітаємо до блакитної бісеринки. Дві блакитні та синю фіксуємо до останньої блакитної бісеринки на виступі. Чотири блакитні бісеринки протягуємо на нитку. Першу бісеринку зі сторони голки пропускаємо, проходимо у дві блакитні бісеринки у зворотному напрямку. Синю та дві блакитні фіксуємо до першої блакитної бісеринки. Синю та дві блакитні вплітаємо до другої блакитної бісеринки. Три сині фіксуємо до другої синьої бісеринки. Три сині вплітаємо до другої синьої бісеринки. Верхній поворот. Чотири сині фіксуємо до другої синьої бісеринки. Три сині вплітаємо до другої синьої бісеринки. Синю та дві блакитні фіксуємо до другої блакитної бісеринки. Синю та дві блакитні вплітаємо до другої блакитної бісеринки. Синю та дві блакитні фіксуємо до останньої блакитної бісеринки. Повертаємося у дві блакитні бісеринки цього набору у зворотному напрямку. Дві блакитні та синю вплітаємо до другої блакитної бісеринки. Три блакитні фіксуємо до другої блакитної бісеринки. Три сині вплітаємо до другої синьої бісеринки.
Три сині фіксуємо до другої синьої бісеринки. Верхній поворот. 4 сині фіксуємо до другої синьої бісеринки. Синю, блакитну та синю вплітаємо в другу синю бісеринку. Три сині фіксуємо до другої блакитної бісеринки. Синю та дві блакитні фіксуємо до першої блакитної бісеринки. Повертаємося у дві блакитні бісеринки цього набору у зворотному напрямку. Дві блакитні та синю вплітаємо до другої синьої бісеринки. Синю та дві блакитні вплітаємо до блакитної бісеринки. Дві блакитні та синю вплітаємо до другої синьої бісеринки. Верхній поворот. Дві сині та дві блакитні фіксуємо до 5 блакитних бісерин. Три блакитні вплітаємо до першої блакитної бісеринки. Три сині та дві блакитні фіксуємо до другої блакитної бісеринки в найближчій комірці. 7 блакитних бісеринок вплітаємо до останньої блакитної бісеринки в цьому ряді. Верхній поворот. 4 сині зафіксуємо до блакитних бісерин, починаємо прохід з другої блакитної бісеринки, а разом їх має бути 5. Три сині вплітаємо до другої блакитної бісеринки.
4 блакитні бісеринки протягуємо на нитку. Першу бісеринку зі сторони голки пропускаємо. Проходимо у дві блакитні бісеринки у зворотному напрямку. Синю, блакитну та синю вплітаємо в другу синю бісеринку. Три сині вплітаємо до блакитної бісеринки, яка розташована посередині комірки. Три сині фіксуємо до другої синьої бісеринки. Далі плетіння повторюємо з початку рапорту. На схемі крок 5. Продовження нитки. Коли нитка стає короткою, додамо нову. Відрізаємо приблизно 1,5 метри нитки. Складаємо її разом із старою та зав'язуємо вузлик якомога ближче до плетіння. Поруч робимо другий вузлик для надійності. Новою ниткою плетемо кілька рядів. Після чого повертаємось до коротких кінців із вузликами, підрівнюємо їх ножицями та ховаємо у плетіння за допомогою голки. Вузлики мають зайти в бісеринки, так з'єднання буде непомітним. Зайву нитку обрізаємо. Продовжуємо плести силянку, доки вона не набуде потрібної довжини. Для симетричного закінчення силянки завершуємо плетіння кроком 29. Готуємо місце для застібки. Набираємо 5 бісеринок і кільце. Фіксуємо їх до силянки Та кілька разів проходимо ниткою по колу через бісеринки та місце з'єднання. Далі виводимо робочу нитку в плетіння у зону, де буде починатися перший ярус низок. З іншого боку силянки знімаємо гумову намистину стопер і так само пришиваємо кільце для застібки. Нитку виводимо поруч із місцем, де будуть низки. Низки. Починаємо з першої низки. Робоча нитка виходить із блакитної бісеринки вниз. Набираємо 7 синіх бісеринок і фіксуємо низку в наступному кутику до блакитної бісеринки. Далі проходимо по плетінню найкоротшим шляхом до місця початку наступної низки. Знову набираємо 7 синіх бісеринок і закріплюємо їх. Так плетемо до кінця силянки. Потім зав'язуємо робочу нитку з початковою. Кінчик початкової ховаємо в плетіння й обрізаємо. Другий ряд низок. Виводимо голку в блакитну бісеринку на початку плетіння. Набираємо 11 бісеринок, чергуючи сині та блакитні. Прикріплюємо низку до блакитної бісеринки наступного кутика. Проходимо по плетінню в місце початку нової низки. Знову набираємо 11 бісеринок через одну синя й блакитна і фіксуємо.
Так продовжуємо до кінця ряду. Для третього ряду виводимо голку в робочу позицію. Набираємо 15 синіх бісеринок і фіксуємо низку в блакитній бісеринці наступного кутика. Проходимо по плетінню в місце початку нової низки. Далі повторюємо. Проходимо в точку початку, набираємо 15 синіх бісерин і закріплюємо. Продовжуємо до кінця силянки. Четвертий ряд починаємо з нижньої бісеринки кутика. Набираємо 19 бісеринок, чергуючи сині та блакитні. Закріплюємо низку в нижній бісеринці сусіднього кутика. Далі знову набираємо 19 бісеринок, сині та блакитні через одну, і приєднуємо до силянки. Коли низки сплетені, робочу нитку старанно ховаємо в бісерне полотно. Робимо 4 або 5 вузликів, щоб силянка не розпустилася. Зайву нитку обрізаємо. Застібка. За допомогою рибальських плоскогубців обережно розтискаємо кільце, пришите до силянки. З одного боку вставляємо карабін, з іншого – подовжувальний ланцюжок. Силянка готова. І не одна. Я сплела дві, одну для себе, іншу на подарунок. Така прикраса завжди доречна. Вдень вона ніжна й сучасна, а ввечері може стати вишуканим акцентом. Дякую всім, хто дивиться мої відео та створює прикраси разом зі мною. Окрема щира подяка спонсорам каналу за підтримку. Саме завдяки вам я можу створювати нові майстер-класи.